В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Вітаю вас, всі присутні на світлій хвилі. Це програма «Неньки». Ми знову разом, дорогі радіослухачі, всі, хто дивляться нас, вітаємо вас і також Світлану Гончарову, сімейного психолога. Світлана, добрий день.
Доброго дня.
Хочу нагадати для всіх, хто нас бачить, можливо, ви вперше бачите це відео, цю програму. Програма «Неньки» – це простір, виховний простір для матусь, і також програма створена для підтримки матусь під час війни. Ми піднімаємо різні теми, які стосуються виховання і комунікації з дітьми. Сьогоднішня тема достатньо важлива, звучить наступним чином: дисципліна з любов'ю. Отже, будемо вести мову про дисципліну і як її впроваджувати в своє життя. Світлана, традиційно хочеться спитати вас на початку, ось чому ми підіймаємо цю тему? В чому проблематика цієї теми? Можливо, якийсь приклад існує?
Да, тема дисципліни, вона дуже важлива для батьків. Ось, і те, що я чую дуже часто, і ми вже почали вже говорити на цю тему в наших програмах, що а, мама і тато ніби роблять, от вони говорять з дитиною, вони пояснюють, ось, але а, там щось навіть карають дитину чи нагороджують, а дитина поводить себе все тільки гірше і гірше. Ось, і нібито ми і робимо кроки, які очевидні для того, щоб зупинити негативну поведінку, ця поведінка не припиняється. От, наприклад, я б хотіла сьогодні на такому прикладі, щоб ми поговорили з вами. Дуже знайомий, я думаю, багатьом мамам. Старша дитина, сім років, нападає на молодшого брата два роки. Не дає свої іграшки, штовхає, кричить, б'ється з ним, не дає вкладати спати дитину, коли мама вкладає. Мама просить, пояснює, і мультики забирає, ставить в куток, і обіцяє подарунки, але нічого абсолютно не діє. От в цій ситуації, де що ми, як ми можемо дитину дисциплінувати?
Ну і логічно виникає питання, звичайно, і у мене, я вірю, всі, хто зараз присутній на світлій хвилі, так а що ж робити, якщо використати цей приклад? Як можна виправити цю ситуацію?
Да. До того, як приступати до виправлення ситуації, треба розуміти, що для того, щоб допомогти дитині змінити поведінку, ми маємо не карати, ми маємо дисциплінувати. Оце дуже велика різниця. Я б хотіла, щоб батьки запам'ятали, що покарання – це коли ми змушуємо дитину страждати за те, що у неї є проблема. А дисципліна – це коли ми допомагаємо дитині вирішити цю проблему.
Дивіться, якщо ми говоримо про нашу старшу дитину. Старша дитина, як ми вже знаємо, вона завжди страждає і стресує після народження молодшої дитини. Навіть якщо пройшов рік і два, все одно дитина може почувати себе дуже непевно. Тому старший і поводить себе так погано. Якщо я просто спричиняю дитини, дитині біль, там, забираю мультики чи шльопаю за те, що він нападає на молодшого брата, я не допомагаю вирішувати цю проблему, що я втрачаю стосунки з мамою, мені тривожно із-за того, що інша дитина з'явилася, у мене весь час там нападник з'явився, який в мою територію там заходить. Покараннями я не вирішую цю проблему. Мені треба допомогти моїй дитині, так, у якій є проблема, вирішити цю проблему і щоб поведінка покращилась. Тому пам'ятайте, будь ласка, що дисципліна – це повчання, навчання, це не насильство, не залякування, це не підкуп. Покарання – це не дисципліна. І якщо ми повернемось до наших двох діток, да, то я як мама маю захистити, звичайно, молодшу дитину, ось з одного боку зупинити агресію старшої, ось, але я маю і допомогти старшій дитині справитись з тими проблемами, які з'явились після народження молодшої дитини. І дуже важливо нам, як християнам, пам'ятати, що Біблія, вона якраз закликає нас до дисципліни. І якщо ви глибше розберете всі вірші, які говорять там про виховання дітей, на жаль, в українських, російських перекладах використовується слово покарання, але насправді там використовується слово, яке більше означає як дисципліна, повчання. Ось, я не буду в це заглиблюватись, але от ми маємо розуміти, що Бог нас застерігає від того, щоб ми залишали дитину без дисципліни. Ось, і е, як цю дисципліну використовувати, щоб була любов, але щоб і поведінка виправлялася, оце наша тема на сьогодні.
Тобто виходить, що дисципліна може бути неправильною, і виникає одразу питання, а чи ну, точно вони існують, а які можуть бути негативні наслідки, якщо карати, наприклад, а не дисциплінувати правильно?
Ну, що таке покарання? Да? Це коли ми через страх змушуємо дитину щось зробити, чи зупинити свою поведінку, чи відчути там якісь наслідки. Ось, да, страх працює. Ми можемо залякати дуже просто дитину биттям, там, ставити в куточок, там, чи на стульчик сідати, відбирати солодкі мультики, там, забороняти гуляти з друзями, грати на комп'ютері. І нібито працює раз, і дитина зупинилась, раз дитина там не нападає на молодшого. Але треба розуміти, що довгострокова плата за ці зміни, за виховання страхом, дуже серйозна. І зараз є дуже багато досліджень, які дуже чітко нам показують, що наслідки покарань, криків, оцих ляпанців – це і занижена самооцінка, і проблеми з емоціями та агресією, небажання вчитися, потяг до залежностей, невміння будувати стосунки, тривожність і депресія, психосоматичні захворювання.
Тобто я не хочу це вкладати в моїх дітей все. Я хочу їх дисциплінувати, і це моя відповідальність. Ось, але дуже важливо, щоб ми зараз відчули, що є дуже велика різниця між покараннями і дисципліною. Дисципліна походить від слова disciple, учень, да? Тобто ми маємо навчати нашу дитину. Оце моє завдання як мами.
А якщо говорити про можливі результати, до чого призводить ось ця дисципліна, то що ми можемо помітити в цьому процесі?
Дуже важливо розуміти, да, що ми можемо дисциплінувати дитину тільки якщо у нас є стосунки з нею. Тобто учень коли буде вчитися у вчителя? Ну, коли з ним приємно спілкуватися, коли він йому довіряє і так далі. Ось, і якщо ви дисциплінуєте дитину з любов'ю, знову ж таки, це є і дослідження, і ви це побачите зразу ж в вашій родині. Діти, у дітей виникає бажання слухатись, діти нормально навчаються, підвищується самооцінка, вони вчаться будувати стосунки з іншими, вони стають здоровішими. Ось тому пам'ятаємо, що любов і прив'язаність – це єдиний спосіб впливати на дитину. І це єдиний спосіб насправді дисциплінувати дитину. Якщо ми караємо і залякуємо дитину, ми лишаємо її без дисципліни. А значить, ми не можемо навчити дитину тому, що їй дійсно потрібно.
Знаєте, мені подобається ця програма і те, як ви саме викладаєте матеріал, тому що ви нерідко використовуєте якісь певні кроки, якісь конкретні послідовні речі. І, можливо, і в сьогоднішній темі є щось схоже. Я маю на увазі якісь правила, можливо, позитивної дисципліни, як поступово це може зробити мама для дитини своєї.
Да, давайте от на, на цьому прикладу з сіблінгами розберемо оці кроки. Да? Ну, перший крок, я думаю, вже якщо ви слухаєте мене якийсь час, ви вже знаєте, який. Це заспокоїтись, поставити себе на паузу, не реагувати миттєво на помилку, не карати, дати час собі заспокоїтись, дати час заспокоїтись дитині. Тобто, якщо старший кричить, штовхає молодшого, там, забирає якусь іграшку, моє завдання в цей момент просто зупинити це. Одного в один бік відставити, іншого в інший. Посадити поряд з собою, чи а, один в одній стороні кімнати, інший в іншій стороні кімнати. Тобто просто розборонити дітей, зробити паузу. І я навчаю батьків так і казати вголос. Ми робимо паузу, всі засмучені. У нас конфлікт, але ми робимо паузу. І діти будуть навчатися це робити. Тобто я маю заспокоїтись, діти мають заспокоїтись. Я поспівчуваю молодшого, якого там побили трошки, да? Але я поспівчуваю і старшому, який теж був чимось засмучений, очевидно, якщо він нападав на брата. Ось, але спочатку ми робимо паузу.
Далі дуже важливо розуміти, що, що таке дисципліна. Дисципліна – це повчання, це ми навчаємо наших дітей. Тому дуже важливо навчати дітей новим навичкам. Якщо ви хочете навчи-, навчити дитину забивати м'яч, ви не будете просто там кричати на нього, що ти робиш, що ти повз ворота б'єш. Ні, ви станете з ним в цих воротах і будете вчити його багато-багато разів бити по м'ячу, щоб влучити в ворота. Те саме а, з усіми проблемними ситуаціями, які виникають вдома з дітками. Наприклад, що ми, чому я можу навчити мого старшого сина, який нападає на молодшого? Я буду йому проговорювати, і ми будемо з ним домовлятися, що якщо молодший забирає у тебе іграшки, не штовхай його і не бий. Клич мене, я тобі допоможу. І це дуже хороший, хороша навичка. Я теж закликаю всіх батьків сіблінгів, якщо виникають е, суперечки, особливо між маленькими дітками, там до десяти років, е, краще вчіть менш агресивну дитину кликати вас, щоб не він починав розборку з більш агресивним, а ви могли втрутитись і допомогти вирішити цей конфлікт. Тому ми говоримо про те, що ти кличеш мене. Ось, чи давай ми зробимо в домі, щоб було місце, де тільки твої іграшки, де братик не дістане і де він тобі не буде заважати. Це теж дуже важливо, створити а, таке оточення, де старший зможе побути сам і ніхто його, ну, не буде нападати, забирати іграшки. Ось. Далі, давай пограємо в те, що, наприклад, брат у тебе забирає іграшки, я буду маленьким братом, який забирає, а ти будеш кликати маму, давай потренуємось. І от пограйте в такій е, легкій формі. Ось. І потім, коли ситуація виникає, нагадуйте дитині про те, що клич мене, якщо щось треба, поклич мене. Ось. Ну от це, в цій ситуації така навичка була б корисна. І ми будемо про це говорити з дитиною, і ми будемо це повторювати. Ось далі дуже важливо, знову ж таки, дисципліна – це дуже часто розмова. Для того, щоб провести таку розмову з дитиною, треба задав-, задавати дитині питання про її негативну поведінку. І питати про те, як, наприклад, інший почувається в такій ситуації. Та? Як ти думаєш, братик себе почуває? А що ти почуваєш? А як можна було б зробити по іншій ситуа-, по-іншому в цій ситуації? Ось, тобто ви дозволяєте дитині вилити всі свої думки, навіть якщо це ж щось таке не дуже розумне дитина вам розказує, але вона може висказатись, і тоді вона буде слухати вас. Тому, наприклад, якщо я говорю зі старшою дитиною, яка нападає на молодшу, я кажу, розкажи мені, що відбулося. Я бачила оце, а що ти бачив? Що б ти міг зробити, щоб не бити брата, та, але й не дати забрати свою іграшку? Що ти почуваєш до брата? Я розумію, що він може тебе дратувати, це нормально, мене б це теж дратувало. Ось, тобто ви вис-, ви слухаєте дитину, приймете сильні емоції, і тоді дитина захоче послухати вас і ваші пропозиції.
Ось, і також дуже важливо в такій розмові чітко і спокійно, з любов'ю озвучувати свої цінності і очікування. Це теж є дисципліна. Нам інколи здається, що треба які, якусь біль спричинити дитині, щоб вона зрозуміла, як має бути. Насправді, навіть самими маленькими дітьми достатньо сказати просто. Сказати, я хочу, щоб було отак. Чи я не хочу, щоб мої дітки били один одного. В нашій родині ми не б'ємо, але в нашій родині, наприклад, ми поважаємо приватну власність, тому ти маєш право не давати іграшку. Але якщо в тебе іграшку забирає, ти кличеш мене. Ось. Тому е, говоріть про ваші очікування, говоріть про ваші цінності, і якщо у вас будуть міцні стосунки з дитиною, якщо буде ця прив'язаність, дитина буде хотіти виконувати все, що ви говорите. Тому, підбиваючи підсумок оцієї ситуації з сіблінгами, да, саме головне, крім того, що я роблю паузу, я даю заспокоїтись, я говорю про те, що можна змінити, ми навчаємось новим навикам. Ось, але я маю розуміти, що мені треба будувати близькі стосунки зі старшою дитиною, наближати його до себе, давати увагу до його запроса, любити безумовно, знаходити час з ним один на один. І тоді він буде більш відкритим, більш спокійним, менш тривожним і буде менш нападати на свого брата.
Сьогодні ми говорили на тему дисципліна з любов'ю. Хотілося б виділити певні пункти, які я чув під час нашого спілкування. Отже, дисципліна з любов'ю. По-перше, повинна бути саме дисципліна, а не покарання. Як я зрозумів, покарання – це те, що причиняє біль, а дисципліна – це те, що шукає вирішення тієї чи іншої проблеми. Наступний пункт важливий – це стосунки, тобто мати, підтримувати, зрощувати комунікацію з дітьми для того, щоб мати можливість і здатність вирішити цю ситуацію з дитиною. Ну, звичайно, не поспішати, а спочатку заспокоїтися. І це, як я зрозумів, найперший і найважливіший крок не тільки в сьогоднішній темі – заспокоїтися. Далі ми шукаємо можливості допомогти дитині у вирішенні її проблеми. Як я почув, наприклад, хороша практична порада – запропонувати свою допомогу. Поклич мене, коли ти будеш відчувати в цьому потребу. І навіть можна потренувати цю ситуацію зі своєю дитиною, як це буде відбуватись, допомагаючи їй таким чином пережити це. Далі про діалог, розмовляти разом, вести діалог, слухати свою дитину, питати її і говорити. Ну і, звичайно, дуже важливо після всього цього донести свої цінності і свої очікування від дитини, ну і, звичайно, з любов'ю і спокоєм, які вже просто переповнюють наше серце, ми на це сподіваємось. Ну і в кінці кінців варто пам'ятати, що все потребує часу, що це процес, можливо, це повториться не один раз. Всі ці кроки, які сьогодні були озвучені Світланою Гончаровою для всіх наших матусь, цей непростий для всіх нас час і взагалі в повсякденному житті і вихованні дітей. А благодать і милість, ми віримо, від Бога завжди буде поруч з нами, щоб нам допомогти. Світлана, ми розуміємо, ми визнаємо ось цю свою залежність від Бога, відчуваємо потребу в Його силі. Хотілося попросити вас, як ми і робимо, помолитися в кінці програми у світлі сьогоднішньої теми до Бога за наших матусь.
Дорогий Господь, я дякую Тобі за цей час, за кожну матусю, яка слухала цю передачу. Боже, Ти говори до їхніх сердець, давай їм мудрості, як вирішувати складні ситуації з дітками. Я прошу, щоб Ти дав їм мудрості, як берегти свій ресурс, як бути в спокійному, адекватному стані, щоб у них були сили реагувати на діток, дисциплінувати, розмовляти, вислуховувати, Боже. І дай мудрості в кожній ситуації мати безумовну любов, мати терпіння, брати приклад з тебе, з, з того, як ти нас любиш і як ти даєш нам милість, щоб цю саму милість і благодать ми могли давати і нашим діткам. І таким чином вести їх до дисципліни і навчати їх так, як ти нас закликаєш. Я прошу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу радіо ет світле крапка орг або на наш телеграм або вайбер за номером нуль дев'яносто три п'ятсот п'ятдесят вісім сорок чотири дванадцять чи на скайп Світле Радіо.